Провідні освітяни України зібралися у Чернівцях, аби обговорити роль управління в освіті у формуванні цілісної доброчесної особистості. Детальніше про основні меседжі конференції воркшопу розповідаємо далі.
Що таке доброчесність, який вплив вона має на особистісний розвиток людини, а також яке місце займає освіта у системі координат формування цінностей та чеснот, притаманних цілісній особистості. Чернівці зібрали управлінців освітян, педагогів, політиків та представників громадських організацій для того, аби віднайти відповіді на ці питання під час конференції воркшопу.
Сьогодні тут представлені топ-освітяни зі всієї України. Це ті люди, які не тільки можуть, а готові взяти на себе відповідальність за якісні зміни. Якісні зміни в доброчесності і з доброчесністю. І тому для нас особливо цінно, і це для нас така, знаєте, честь приймати цих людей тут і розуміти, що сьогодні місто Чернівці є таким от осередком змін, які в подальшому будуть імплементуватися в Україні.
Це ті люди, які відчувають душею і покликом душі, що щось у нас в освіті пробуксовує. Нібито і реформи є, нібито і нормативно-правова база під запити робиться, але щось, як кажуть в народі, літак не летить. І сьогодні ми зібралися для того тут, щоб переосмислити, а в чому, власне, причина, яка цінність освіти на сьогодні, хто є випускником закладів освіти, від дошкілля до закладу вищої освіти.
Валентина Топольніцька зазначає, велике значення має те, з якими цінностями та чеснотами має справу освіта сьогодні, щоб завтра випускники її закладів могли впевнено формувати Україну.
Щоб вони були спроможні до викликів, щоб вони були вільно мислячі, щоб це були люди, для яких шляхетність – це те, що вони сповідуватимуть впродовж життя. Чи це потребує переосмислення державних стандартів? Можливо, і цілком спікери про це поговорили. Чи це потребує зміни підходів? Так. І зараз ми в робочих групах про це поговоримо. Але меседж такий. Хто, окрім нас самих, управлінців, тому що в першу чергу все йде від управління. Хто, крім управлінців, має за це взятися, якщо не візьмуться за це самі управлінці в освіті?
У цьому контексті доброчесність відіграє надважливу роль у формуванні цілісної особистості.
Для мене це надзвичайно глобальна характеристика, яка позначає способи поведінки, ставлення, цінності для конкретної людини та для суспільства. І насамперед, безперечно, це про чесність із собою, відповідальність За будь-які свої вчинки і розуміння того, які вчинки є умовно ціннісними і правильними, а які такими не є. Ми проводимо у закладах освіти, в освітньому середовищі значну частину свого життя і в родині, і в освіті, як в такій, формуються ці комплексні характеристики особистості, які визначають всю нашу поведінку впродовж життя.
Великим кроком на шляху до доброчесності у освіті стало впровадження зовнішнього незалежного оцінювання для вступу до закладів вищої освіти, зауважує Тетяна Вакуленко.
Власне, система зовнішнього незалежного оцінювання і всі її складники, зокрема, є освітнє оцінювання на вступі, випуску. Це є та система, яка була побудована суспільством, якої суспільство вимагало через розуміння недоброчесності процедур вступу. Після Революції Гідності суспільство усвідомило, що потрібні абсолютно інші правила і способи вступу до закладів вищої освіти. І, власне, тоді ця система і утворилася. І мені здається, що ми є одним з проявів того, що освіта може створювати доброчесні середовища, процеси, яким усі довіряють.
Своєю чергою президент Національного університету Києво-Могилянська академія Сергій Квіт наголошує, що саме доброчесність і справедливість – це головні чинники роботи закладів вищої освіти.
Держава все правильно робить. Я кажу, голова теперішній, голова агентства національного. Якщо він не працює, це треба визнати. І тоді треба по закону ніде немає. І це не від хорошого життя. В Києво-Могилянській академії ми щороку не даємо дипломи або відраховуємо за тих людей, які щось списують чи вдаються до плагіату. Для нас принципово, що ми не закриваємо на це очі. Ми завжди кажемо, що порушення є, у нас є порушення, але ми завжди реагуємо на це. От. І порушення є в усіх університетах, тобто ніхто не може сказати, що немає. От. Але головне, тобто, яку місію ви виконуєте, тобто за що ви взялися.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.